Мав зняти цю розпаковку ще восени. На ній вже встиг припасти шар пилу. Отже, я купив нову камеру R8. Купував через маркетплейс Монобанку. Саме тому тут є оцей конверт. Сюди вони поклали набор стікерів. Ну і накладну. За фотіка я, до речі, дав 52 тисячі. І це без об'єктива. Також я докупив дві флешки на 128 ГБ з швидкістю V30. В комплекті були різні інструкції, папірці, але я ту макулатуру навіть не читав. Також в комплекті був акумулятор, зарядка і ремінець. Його, до речі, я не трогаю. Хочу зберегти первинний вид. Ну а фотіка в коробці нема, бо я вже ним півроку фоткаю. А ось головний аргумент, чому я його придбав. Тут повнокадрова матриця. Хто пам'ятає, до того в мене був R50 з кропнутою матрицею. Це, до речі, я до нього придбав ремінець на Аліекспресі. Але щось мені цей принт не дуже подобається. Також докупив два акумулятора, до них йшла така зарядка. Цікаво те, що ці акумулятори заряджаються тільки від цього зарядного. Оригінальна зарядка їх не бачить. А ось я зняв два відео для порівняння. Привіт, це відео з телефона. Ну, а це відео з камери, діафрагма 3,5, 25 кадрів, думаю, різницю видно. Цією камерою я знімаю не тільки відео, а деколи проводжу фотосесії. І навіть цим заробляю гроші. А взагалі для цього фотоапарата хочу докупити ще якісь об'єктиви, але це вже зовсім друга історія. Якщо вам сподобалась моя розпаковка, ставте лайки, а якщо не сподобалась, то відписуйтесь. На цьому все, дякую за увагу, бувайте!